У Коломиї впало дерево. Реліктова сосна віком кілька сотень років із гуркотом завалила огорожу та впала просто під двері сусіднього будинку. На щастя, ніхто не постраждав. Пошкоджено тільки лінії електропередач. На місці працювали комунальники, господарі оцінювали збитки. Деталі у сюжеті Віталії Васильчук.
Сосна росла поблизу автобусної зупинки на вулиці Івана Франка. Те, що вона в аварійному стані, комунальній службі знали давно. Зокрема, минулого року депутат міської ради Василь Козоріз навіть подавав відповідний запит. Проте екологічна інспекція з Івано-Франківська вирішила, що це реліктове дерево, а отже його чіпати не можна, розповідає начальник відділу управління комунальним майном міста Мирон Михалушко.
Вони поважали, що дане дерево реліктове, що воно має певну цінність і що воно ще може бути. В результаті маємо те, що маємо зараз на нинішній день.
Стовбур сосни більше метра в діаметрі, довжина дерева приблизно 10-12 метрів. Оскільки воно всередині повністю прогнило, то сосну повалив порив вітру. Це сталося зранку, розповідають очевидці. Спочатку почули жахливий гуркіт, а коли відчинили двері, дерево лежало просто під ногами. Те, що воно рано чи пізно впаде, пані Люба знала уже давно.
Ми вже бачили, що сохнуло, але не сподівалися, що таке станеться. Дякувати Богу, що воно впало удачно.
На щастя для сім'ї Любові Німчук, як і для перехожих та людей, що чекали на автобус, усе закінчилося добре. Ніхто не постраждав. Пані Люба розповідає, що дерево завдало лише матеріальних збитків. Пошкоджені дві секції огорожі, частина покрівлі та електричні дроти. Але претензій до влади міста немає. Головне, щоб все відшкодували.
Ясно, що незручностей є багато, тому що загоріло весь прохід, засмітило все подвір'я. Ну, але я сподіваюся, що працівники комунальної чи там майнової служби зроблять порядок.
Мирон Михалушко розповідає, без згоди представників екологічної інспекції коломийські комунальники не мають права зрізати будь-яке дерево. Схожа ситуація не поодинока, зокрема ліквідації потребують кілька дерев у парку Трильовського та інших частинах міста.
Парк садового паркового мистецтва, пам'ятка. І там жодне дерево взагалі без дозволу комісії з Івано-Франківська ми не маємо права зрізати. А на сьогоднішній день там є кілька дерев таких небезпечних.
А ще, каже головний комунальник міста, на такі роботи не вистачає коштів. Втім, проблему треба вирішувати, адже невідомо, в якому місці впаде наступне дерево, а головне, чи все закінчиться щасливо, як у цьому випадку. Віталія Васильчук, Сергій Грицак для подій телеканалу НТК.